Доброго часу, мої дорогенькі! Зараз ми будемо дивитися на Київ та Київську область з понеділка. Понеділок це у нас буде з дванадцятого будемо дивитися по вісімнадцяте. З дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Починаємо. Що очікує Київ? Київ та Київська область. Спочатку дивимось на Київ. Всі мої приготування зроблені, і ми починаємо. Так, моя улюблена колода. Що очікує Київ? Угу. В Києві будуть виявлені якісь колаборанти, я вам скажу. Будуть виявлені і не просто виявлені, а прям якась буде, якийсь буде центр правосуддя. Тобто щось будуть, ну, не, не просто так буде це все. Це будуть виявлені не просто колаборанти, а люди, які, ну, щось на якісь наводчики, от по прильотам якісь. Хтось такий був, коригувальники, так вони їх називають. Коригувальники, хто здавав інформацію, от таким чином будуть виявлені. Так. Хтось дуже високий чин займає, я вам скажу, в Києві, і того теж візьмуть за одне місто. Так, дивіться, е- зірка. Зірка нам говорить, що Київ залишається, як залишався, добре охороняємий, добре устаткований, тобто ніяких моментів у нас не буде. Єдине, що якийсь період будуть якісь м, тривоги. Так.
Так, рух, рух вперед, рух вперед. Дивіться, якась буде новина про ем, чиновника, який зараз осідає в Києві чи Київській області, тобто от сам він знаходиться в Києві, і про нього щось дізнаємося таке не дуже хороше. Ні, в принципі, тут... Ага, дивіться, в Києві будуть е- диверсанти, чи як їх назвати, розвивати тему нападу з Білорусі. Дерунів, від дерунів. Будуть розганяти тему, що буде напад з дерунів. Ну, про напад з дерунів у мене вже є відео, я його викладу. Це ніяк не доходять руки. У мене дуже багато людей на прийомі, і я, і плюс по всій Україні ми мотаємося зараз, то трошечки не до виставляння відео. Але виставлю, зроблю. Так, прильоти дивимось. Прильоти. Зараз я вам розкажу, що по прильотам. І сьоме. Так, на Київ ніхто наступати не буде. Ніхто сюди не доступиться. Хай там, що мені хто не розповідає, це все казки дідуся Панаса. Київ як був, так і він і стоїть. Далі. Момент цих карт. Дивіться, момент, е, якась інформація, яка буде опублікована в, десь, можливо, в ЗМІ, можливо, десь в якихось пабліках, а, про щось таке дуже важливе в Києві, а, про як ну, взяття якихось людей, там, саме колаборантів, от таких людей-колаборантів, і що хтось кудись там вирвався і удрав, то буде неправда. Тобто їх вже взяли, а потім вони вирвались. Це брехня. Так, далі. В Києві будуть, привезуть полеглих. Десь будуть прощатися з полеглими. Будуть хлопчиків привозити і чоловічків.
Буде прощання з ними. Так, а взагалі ми по Києву там дуже добре все охороняється, дуже добре все абсолютно. І третій момент, в Київ як приїзд якихось теж значимих, дуже значимих для нас людей. Можливо, якісь президенти приїдуть, можливо, навіть якісь от такі дуже важливі люди, які пов'язані з тим, щоб дати нам яку, якусь зброю, тобто пов'язані з наданням нам зброї. Ось так вам скажу. Так, зараз одну карту витягнемо. Угу. Київ – вогонь. Бачите, вогонь. Що значить вогонь? Київ повністю готовий до якихось там наступів. Тобто, абсолютно це все буде туз валанів. Дивися, дивіться, туз валанів нам знову принесе якісь вісті про наші здобутки. Але це буде якось не, навіть не в Київській області, а от в Києві будуть говорити про, про ці здобутки. Тобто ми будемо ще про них говорити. Давайте ще одну виберемо. Так, підвішений. Ситуація така буде, ну, вона буде підвішена в плані того, що нічого, абсолютно нічого нового в Києві відбуватися не буде. Дивимося Київську область. Давайте подивимося з вами Київську область. Так, що очікує Київську область? Не подобається мені ця карта.
Ну, дивіться, Київська область десь буде. Так, по Київській області будуть тривоги. Будуть. Буде щось летіти і я не бачу, я не бачу, щоб воно летіло. Що це може бути зараз? Це Д Р Г? Щось буде у нас палити. Зараз, дві секунди. Карти мені кажуть, що нічого летіти не буде. Да, це Д Р Г. Отже, дивіться, в чому... Да. Так, дивіться, а, когось в Київській області візьмуть того, хто був от наводчиком. Наводчиком був по Київській області, отак вам скажу. Далі, м- мирно буде, наступу і руху не буде. Колесо фортуни і мир каже нам про це, тим більше воно в кінці розкладу. Єдине, що десь буде все-таки прильот, Київська область, тому такий сос максимальний, і буде, буде десь летіти. Але по смертях я не бачу смертей, і навіть поранених я дуже не бачу. А, а ні, отут гроб, да, десь буде одна смерть буде. Але вона така чоловіка, да. Є все-таки, так, є смерть в Київській області. Так, вона буде направлена більш на, оце буде як засилання, просування такої, знаєте, дезінформації будуть вони, вони хочуть відстежувати і от, і візьмуть ту людину, яка це все робила, ДРГшник. Але при тому от буде, буде щось, щось кудись влетить. От так буде. Далі. Тиждень буде на те, щоб виявити, виявити і колаборантів, виявити людей. А, далі, хтось із по області будуть їздити, як, знаєте, як відомі люди, можливо, будуть приїжджати, приїжджати до в області, будуть їм там розказувати. Але це для того їх будуть, ну, можливо, там, знаєте, як от в Бучу возять, там, Макарів, там, Бородянку, так, Ірпінь возять. От таким чином будуть як возити і щось, якісь кошти при цьому, ну, знаєте, як просити, то, щоб їм дали, і кошти ті дадуть. Другий момент.
Весілля. Так, дивіться, по Київській області найголовніше, отут будуть трошечки, буде прильот як один. І другий момент, ще можливі, можливі ще ППОшні ці штучки, що ми позбиваємо їх, але будуть як останки летіти. Оце можливо. Київ, все без змін, Київ захищений, все добре. А от по області можуть бути такі нюанси. Всім дякую за те, що ви зі мною. Дивитеся мої відео, пишете мені коментарі. Я дуже вдячна вам за це. З наступного тижня, я думаю, що ми відкриємо уже прямі ефіри. А зараз цей тиждень був дуже важкий, напружений і такий, знаєте, дуже переломний. Тому я думаю, що коли буде прямий ефір, я обов'язково вам напишу або в спільноті, або окреме відео зроблю. Тому чекайте. Сподіваюся, що вже в вересні ми почнемо з вами спілкуватися на різні теми, і я вийду в прямий ефір для того, щоб відповісти на ваші нагальні питання. Всім дякую, всім хорошого тижня, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і всім до побачення!